Добрий день, everybody! За останні дні накопичилось багато цікавих новин. Дивись сам, з'явилась маса геймплейних деталей Star Wars Jedi Survivor, про ворогів дебілів в Hogwarts Legacy. Також розробники Dead Island два поділились цікавими подробицями. Навіть розповім кілька слів про G T A шість і про те, коли чекати другу частину Cyberpunk. І, звичайно, це не всі ігри, які ми з тобою обговоримо. Але перш ніж почати, не забувайте поставити лайк і підписуватись на канал. Ну і по можливості можете стати спонсором каналу чи долучитись на Patreon. Також по бажанню можна підтримати нас одноразовим донатом, щоб ми мали можливість радувати якісним контентом. А тепер погнали розбиратися. Студія Санта Моніка анонсувала для God of War Ragnarok режим «Нова гра плюс». Завдяки йому гравці зможуть повторно пройти пригоду прокачаними у першому забігові героями. Режим стане доступним з відповідним патчем навесні. Більш детальну інфу про New Game Plus розробники повідають нам ближче до релізу. Гейм-директор Baldur's Gate три та глава Larian Свен Вінке розповів в інтерв'ю Rock Paper Shotgun про плани на реліз рольової гри, який відбудеться у серпні наступного року на П К. Говорячи про дев'яте оновлення, що нещодавно вийшло, Свен заявив, що воно не стане останнім для першого акту, в який розробники планують додати ще багато контенту. Крім того, керівник повідомив про появу в остаточній версії якоїсь речі, яка гравцям припаде до смаку. Вінке вважає її дуже крутою і роками зберігає в таємниці, не сміючи про неї розповісти шанувальникам із самого анонсу рольової гри. Коли її розкриють, аудиторія захопиться, упевнений розробник. Також у грі буде українська мова. Що не менш важливо, локалізація зараз знаходиться у розробці. Dead Space Remake обіцяє втілити в життя сучасний погляд на жанр хорорів, відштовхуючись від оригіналу і розширюючи звичну формулу новими елементами, що запам'ятовуються. Про це у розмові з ресурсом I G N розповіли художники Майк Язіджан та Тейлор Кінгстон, які працюють над проектом. Як відзначили ілюстратори, оригінал запозичував та адаптував різні особливості з інших ігор жанру, включаючи культову Resident Evil чотири. Іншими словами, проект дві тисячі восьмого року був відображенням своєї епохи. У свою чергу, ремейк частково буде реакцією на сучасний хорор-ренесанс. Команда Motive уважно вивчала, на які речі звертають увагу інші розробники, що створюють ігрові жахастики, і намагалася виділити вдалі джерела натхнення, не забуваючи про коріння оригінального релізу.
У разі нововведень дуже важливим елементом ремейку Dead Space стала перероблена візуальна частина. Відповіддю стало освітлення, темні та світлі ділянки, їхній баланс. Крім того, розробники також похвалилися системою динамічних лякалок, які в залежності від ігрового контексту автоматично наповнюватимуть сцену різними елементами, звуковими ефектами, графічними прийомами і навіть розстановкою противників. Проблема в тому, що якщо ремейк буде кращим, чим протокол Калісто, то Скофілду потрібно буде серйозно задуматись. Редакція The Verge протестувала DualSense Edge, нову преміальну версію ігрового контролера для P S п'ять та П К, що очікується у продажу вже у січні. Журналіст видання провів з геймпадом близько двох годин, де спробував його ключові особливості, включаючи нові пелюстки, кнопки, що перепризначаються, хід курків, що настроюється, регулювання мертвої зони і чутливості стіків. Враженнями він поділився у невеликому матеріалі. Стіки DualSense Edge замінюються дуже легко. Без спеціальних маніпуляцій ви можете змінити як сам грибок, доступно чотири варіанти, так і його висоту. Крім того, геймпад дозволяє поміняти і самі модулі стіків, що помітно полегшує лагодження зламаного контролера. Журналіст зазначив, що їх можна комбінувати, встановивши на правий та лівий різні варіанти з опуклою та поглибленою формою, що підходить для різних типів ігор. Хід курків вибирається перемикачем, можна поставити як стандартний варіант, так і більш чутливу до натискання опцію. Примітно, що останній варіант автоматично відключає систему адаптивності курків, ніякого опору не буде. Чутливість курків також можна налаштовувати програмно. В такому випадку сам хід кнопки не змінюється, але консоль інакше реєструє натискання. У комплекті з геймпадом надаються два варіанти важелів: один менший, другий більший. Пелюстки також програмовані. Процес налаштування кнопок дуже зручний. В рамках інтерфейсу P S п'ять відображається окреме меню, де можна вільно перепризначати багато елементів. З негативних моментів з'ясувалося, що Edge розряджається швидше, ніж стандартний DualSense. Точні цифри не наводяться, проте Sony зазначили, що різниця у тривалості роботи двох геймпадів буде помітною. Зумовлено це тим, що в преміальній моделі розробники постаралися реалізувати безліч нових особливостей, не йдучи на компроміси щодо розмірів. Крім того, як зазначили в Sony, компенсувати час роботи, що скоротився, покликаний довгий провід з комплекту. Ну а як на мене, то мінусом є і його ціна в двісті тридцять євро, що як за геймпад трохи too much. Геймдиректор Star Wars Jedi Survivor Стіг Асмусен розповів виданню Game Informer про деякі нові можливості. Події Survivor розгортаються через п'ять років після Fallen Order і продовжують історію Кела Кестіса, одного з останніх лицарів джедаїв, що вижили. Асмусен розповів, що з часів оригіналу бойові здібності Кела зазнали змін. Одним із ключових нововведень стане оновлена бойовка. Тепер герой матиме п'ять різних повноцінних бойових стійок.
Гравці зможуть перемикатися між цими положеннями, щоб ефективніше боротися з тим чи іншим типом ворогів. Наприклад, можна вести бій двома світловими мечами, розкручуючи їх дуже швидко, або використовувати комбінацію бластера та світлового меча. Це надасть вашим рухам додаткової динаміки. Також можна буде орудувати світловим мечем з перехресною гардою, як у Кайло Рена, який має більшу силу, але при цьому тимчасові інтервали для помахів у нього довші. За словами Асмусена, Кел нетрадиційний джедай, і діяти йому доводиться незвично. Ззаду нападати він не буде, бо йдеться не про його орієнтацію. Те, що не схвалювалося в епоху розквіту ордену джедаїв, для нього може бути нормою, оскільки він прийняв для себе, що робитиме все, що від нього буде потрібно. У Survivor повернуться вже відомі персонажі, як дроїд бі ді один і Цере Джанда, але з'являться і нові, серед яких найманець Боді Акуна. Вони з Келом майже як брати, дуже схожі і доповнюють слабкі сторони один одного. Коротше, брат за брата. Акуна зможе допомагати гравцю безпосередньо в бою, борючись поруч із ним. Що стосується дослідження світу, Survivor і тут піднесе кілька нових здібностей, у тому числі трос, який дозволить підніматися на перешкоди, а також можливість приручати та осідлювати тварин для подолання відстаней. Також розробники реалізували у грі кілька додаткових механік пересування, які дозволяють швидше переміщатися між локаціями. Нагадаю лише, що гра виходить сімнадцятого березня. У Armored Core шість Fires of Rubicon від From Software не буде коопа. Сюжетну кампанію тобі доведеться проходити наодинці від початку і до кінця. Відповідну інформацію підтвердив гейм-директор Масар Ямамур. Як пояснив розробник, студія фокусувалася насамперед на одиночному режимі гри, в рамках якого розробники спробували реалізувати безліч систем та яскравих ситуацій. Тому від кооперативу було вирішено відмовитися. Тим не менш, мультиплеєр таки з'явиться, проте виключно у вигляді стандартних режимів. Гравці зможуть битися між собою на своїх машинах, як типу в якомусь дезматчі. Студія Sloclap випустила новий трейлер Sifu та оголосила дату виходу у Steam в Діда Габена та на консолях Xbox у дядька Філа. Хардкорний екшен дістанеться користувачів вже в березні. Точну дату виходу розробники поки що не називають. Разом з релізом кунг-фу екшену для гри вийде чергове безкоштовне оновлення, яке додасть до гри додатковий режим арени. У ньому належить битися з ворогами в обмеженому просторі, а за успішні виступи гравці зможуть відкрити додаткові модифікатори, костюми та чіти. Коротше кажучи, якщо ви ще не грали, то рекомендую звернути увагу.
Після кількох великих презентацій Hogwarts Legacy багатьом геймерам здалося, що проект буде надто простим. Під час геймплейних показів у користувачів склалося враження, ніби бої будуть дуже легкими і нудними, адже вороги майже не завдають шкоди і приголомшуються з кількох заклять. Ком'юніті-менеджер Avalanche Чендлер Вуд відкинув усі домисли гравців. За його словами, під час презентації стояв середній рівень складності, а за геймпадом знаходився тестувальник Ендрю, який став справжнім професіоналом у Хогвартсі. Мовляв, розробник, що грав під час ефіру, дуже вміло використовував заклинання з так званим crowd control. Вони накладають страх на ворогів, тимчасово виводять їх з бою оглушенням і так далі. Так що хардкорні фанати можуть виставити собі рівень складності вище і насолоджуватися викликами. Дивіться, бо добалакаєтесь, що зроблять вам Souls of Hogwarts, а потім будуть горіння дуб. Крім того, те, що герой володіє відразу трьома найнебезпечнішими заклинаннями темних мистецтв, викликало подив публіки, але річ у тому, що для їх отримання доведеться витратити чимало часу та сил. Крім того, Вуд розповів про непрощенні закляття і що багато заклинань з'являтимуться в міру проходження. Так, Авада Кедавра накладатиме ефект страху на противників, Круціо приголомшуватиме їх, а за допомогою Імперіо можна підкорити ворога своїй волі, щоб він бився на боці гравця. Також автори показали нову серію A S M R роликів з гри. Вони приурочені до зимового сезону та пропонують фанатам Поттеріани насолодитися святковою музикою, атмосферою та звуками камінів, що потріскують у загальних кімнатах чотирьох факультетів – Гріфіндора, Слізерина, Рейвенклов та Гафелпаф. Крім того, днями стало відомо, що гра буде перекладена російською мовою, тому я закликаю вас зайти на сторінку гри в Steam, в розділ обговорення. Там є тема про додавання української мови і закликати розробників додати українську в гру, тому що їм це не коштує майже нічого, а українським геймерам буде неабияк приємно. У мережі з'явилися нові відео з демонстрацією ігрового процесу анонсованої у вересні Assassin's Creed Codename Jade для мобільних пристроїв під керуванням iOS. Показувати ми їх не будемо, але відео демонструють бойову систему, дослідження світу, механіку стелсу та зачистку локацій від ворогів. У ролику показують Вея Ю, вбивцю першого імператора Китаю Ціня Шихуанді. Вей став легендою серед асасинів, які визнали його своїм за боротьбу проти тиранії та свободу китайського народу. Герой у відео демонструє майстерне володіння парними мечами Дао та списом Цян. Ті, що грали, зазначають, що Джейд нагадує перші частини серії з консолей, у тому числі за рівнем графіки. Для багатьох незвично, що такі проекти вже стали реальністю на смартфонах. На диво, гра не виглядає як типова мобільна дрочильня від юбіків, але поки що рано робити якісь висновки. На жаль, точних термінів виходу поки не оголошено.
Ремейк культової ер пе ге Gothic, що створюється студією Alkimia, максимально відповідатиме задумкам оригіналу, в тому числі щодо ігрового процесу. Розробники нагадали, що бойову систему, яку було реалізовано в першому робочому прототипі ремейку Готіки, було повністю перероблено. Команда вирішила повернутися до класики і побудувала механіку битв із щільною інтеграцією рольових елементів. Зокрема, для того, щоб персонаж міг ефективніше користуватися тим чи іншим видом зброї, спершу потрібно буде знаходити тренерів. Вони дозволять краще застосовувати доступний арсенал, у тому числі збільшуючи кількість анімацій та атак. Крім того, в Gothic повернеться система алхімії та приготування їжі, багато локацій візуально і структурно перероблять, а ще розробники намагаються запросити в проект якомога більше старих акторів озвучення. Звучить дійсно круто, сам ремейк створюється для консолей і П К. Guerrilla Games дійсно розробляє кооперативну онлайн-гру по всесвіту Horizon. Про це стало відомо завдяки сімнадцяти новим вакансіям, які студія розмістила на своєму сайті. Команда шукає досвідченого дизайнера ігрових світів, талановитого розробника бойової системи та інших спеціалістів. Повідомляється, що у грі по всесвіту Horizon будуть нові персонажі та унікальний арт-дизайн світу. Гравці зможуть спільно дослідити величезний ігровий всесвіт. Представники студії зазначили, що у майбутньому вони продовжать робити і нові сольні пригоди Елой. Чим ця дуже унікальна онлайн-гра являється, дата релізу та інші подробиці проекту наразі невідомі, але чекати чогось дуже захопливого явно не варто. На YouTube-каналі R X Gaming з'явився запис стриму розробників екшену Project The Perceiver, дія якого відбувається у стародавньому Китаї. У ролику можна побачити основні елементи геймплею, у тому числі битви з ворогами, паркур, сутички з босами тощо. Гра візуально нагадує Ghost of Tsushima, але із власними унікальними рішеннями. Наприклад, головний герой може змінювати маски, одержані після вбивства босів. Завдяки цьому гравці зможуть використовувати нові атаки, здібності та багато іншого. Виглядає дуже непогано, але, як і більшість китайських ігор, невідомо, коли воно взагалі вийде. Але варто наголосити, що гра стане консольним ексклюзивом плойки. Японська студія Luminous Productions, що є частиною Square Enix, впевнена в успіху майбутньої рольової гри Forspoken. Це дуже серйозна заявка. Розробники знають, що відгуки щодо демонстраційної версії виявилися змішаними і багатьом гра здалася нецікавою. Але вони вважають, що критики змінять думку, коли пограють в повну версію. Як розповів гейм-директор Такефумі Терада, демо Forspoken дійсно сильно відрізняється від релізного білда, в якому автори не сумніваються. Креативний продюсер додав, що Forspoken запропонує неймовірний сюжет, над яким працювала міжнародна команда професіоналів, куди увійшли Емі Хеніг, Тодд Стешвік та Гері Віт.
Боюсь, що після того, як гра обсереться, прийдеться дуже сильно виправдовуватись, хоча для Square Enix це давно стало нормою. Прем'єра, до речі, відбудеться двадцять четвертого січня на пі ес п'ять та пе ка. Розробка сиквела Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім студії сі ді пі ар, що проходить під кодовим ім'ям Orion, знаходиться на ранній стадії. До повноцінного етапу препродакшену проект може дістатися лише в двадцять четвертому році. Як пояснив фінансовий директор Петро Нелюбович, зараз усі основні групи сі ді пі ар, залучені до розвитку всесвіту кіберпанку, займаються виробництвом Phantom Liberty, першого та останнього сюжетного аддону. Як тільки процес розробки аддону буде завершений, значну частину фахівців перекинуть на розробку The Witcher чотири, а невелика команда почне формувати загальну концепцію Cyberpunk два. Це має статися наступного року. Відповідно, про швидкий реліз цього проекту не може йтися. Студія Frictional Games представила перший геймплейний погляд на survival horror Amnesia The Bunker. У невеликому уривку ігрового процесу розробники продемонстрували один із способів відчинення дверей, що полягає у відстрілі навісного замку, а також постаралися передати тактильні відчуття від використання вогнепальної зброї. Відео обривається на тому, як головний герой проникає в бункер, але незабаром, напевно, будуть і інші ролики, де ми побачимо, що чекає його далі. Нова частина амнезії розповість про французького солдата, який опинився з амнезією у бункері часів Першої світової війни, де причаїлося якесь потойбічне зло. Як би тим злом не виявився цар Мордору. Німецька студія Crytek зараз зайнята кількома іграми, у тому числі продовжує розвивати Hunt Showdown та Crysis чотири. На сторінці вакансій на сайті студії згадуються лише два ці проекти. Crytek також набирає співробітників для розвитку CryEngine, але не згадує про якісь неанонсовані ігри. Тим не менш, деякі вважають, що студія також може працювати над продовженням римської екшен-адвенчури Ryse. Припущення з'явилося після того, як у себе в Твіттері Crytek розмістила оголошення про найм співробітників, прикріпивши до посту список відкритих вакансій із зображенням Ryse Son of Rome. Хоча це само по собі мало про що говорить, ще у квітні минулого року інсайдер Нік Бейкер розповідав, що Crytek працює над продовженням Ryse, причому нова частина має стати мультиплатформною. А ось щодо нової частини Кукурудзіса, автори поки що не готові поділитися свіжою інформацією. Ймовірно, перші деталі будуть лише наступного року.
З'явився новий трейлер фентезійного екшену з рольовими елементами від Abyss World, який створюється на Unreal Engine п'ять з огляду на Dark Souls. Дія розгортається на великих землях Нординії, розкрити секрети яких належить гравцям. Похмурий світ оточений з усіх боків згубним темним морем, яке поступово поширюється, занурюючи Нординію у прірву. У минулому душі померлих переносилися на той бік, проте з появою викрадача вогню баланс було порушено. Гравцям необхідно зібрати давні душі, вивчивши їхні історії, а також об'єднати народ Нординії, щоб відновити порядок. Для цього належить вирушити в найдальші куточки світу, зробивши крок у підземну його частину, поступово просуваючись до глибин туману, запалюючи маяки і розкриваючи таємниці. Автори зазначають, що дії та рішення гравця впливатимуть на світ та його мешканців. Реліз відбудеться наступного року на пі ес п'ять та пе ка. Студія Pulsatrix, що стоїть за створенням Phobia Saint Dinfna Hotel, представила геймплейний трейлер науково-фантастичного хорору на виживання Project Aida. На жаль, автори деталей не розкривають. Відомо лише, що розробка ведеться на Unreal Engine п'ять. Дата виходу та платформи невідомі. У ролику показано графічну складову та дослідження певної каналізації або іншої підземної споруди, але гра виглядає дуже соковито. Сподіваюся, до релізу вона колись таки дістанеться. До виходу Avatar Frontiers of Pandora ще досить далеко, а про сам проект відомо мало. Проте було підтверджено, що історія Frontiers of Pandora вважається каноном і відбувається під час подій останнього фільму. Сюжет розгорнеться на західному кордоні Пандори, яка ще не фігурувала у франшизі. При цьому події розвиватимуться у тимчасовому відрізку після початку Аватара два, але до того, як у фільмі відбудеться стрибок на один рік, тож можна очікувати, що у сюжеті знайдуться відсилки на фільм. Наприклад, вже відомо, що у грі згадуватиметься генерал Ардмор, яка з'явиться у сіквелі. Продовжується активне обговорення угоди між Microsoft та ActiBliz, декого вона влаштовує, а інших ні. Інші – це тільки лицемірні керівники компанії Sony, які, типу, бояться втратити колду. Але Sony тепер може втратити не лише найпопулярнішу серію шутерів, а й інші великі проекти. Microsoft розповіла, що три майбутні гри Bethesda вийдуть ексклюзивно для П К та Xbox. Відомо, що Redfall про вампірів і Starfield не заглянуть на PlayStation, але третя гра невідома. Потенційно це може бути як Fallout п'ять, так і The Elder Scrolls шість. Крім того, кілька місяців тому британський антимонопольний регулятор провів опитування серед гравців на тему того, чи варто майкам поглинати ActiBliz. Із них близько сімдесят п'ять відсотків геймерів виступили за угоду, тому дайте хтось Джиму Райану батьківського ляща за те, що він рахує, що йому можна все купляти, а іншим ні.
У свіжому номері Game Informer з'явилися подробиці Dead Island два після семи годин геймплею. Розробники з Dambuster Studios намагаються зробити гру з найкращим ближнім боєм від першої особи, в якій також є достатньо веселощів, жаху та розчленування. Події гри розгортаються через десять років після оригіналу. Буде шість протагоністів, з'явилися додаткові подробиці про ще двох героїв. Ними стали панк-рокер Дані ірландського походження та працівник секс-індустрії Райан. Ні, ні, не Джим, одягнений у костюм пожежника, хоча йому пасуватиме. На початку Dead Island два літак з гравцем падає в Лос-Анджелесі. Нам дивом вдається вижити під час катастрофи і тепер доведеться виживати вже на землі. Спочатку головний герой допомагає кільком місцевим жителям, включаючи відому кінозірку Ему Джон, та потім його кусають зомбі. За класикою протагоніст має імунітет проти вірусу, тому вирішує знайти лікаря чи вченого, щоб перевіритися. Загалом це і є головна мотивація всіх героїв, яка розбавляється різними унікальними цілями. Наприклад, Дані хоче побачити матч ролер-дербі, а Райан врятувати брата. Вас відправляють у подорож багатьма культовими локаціями Лос-Анджелеса, включаючи Беверлі-Хіллз, пірс Санта-Моніки та знак Голлівуду. При цьому в грі немає відкритого світу. Це щось подібне до масштабної міської карти з окремими хабами та завантаження між ними. Повертаючись до порятунку кінозірки Емми, її особняк у результаті стане притулком для інших персонажів, серед яких продавець різного добра Карлос. До речі, у грі зустрічається і репер Сем Бі, один із протагоністів оригіналу. Бійки із зомбі вражають жорстокістю. Журналіст похвалив нову систему Flash, яка генерує реалістичні пошкодження за допомогою процедурної генерації. Кувалда дробить череп до мозку, кухонний ніж розпорює, ребра ламаються, а органи вивалюються. Елементальні атаки також нікуди не поділися. При цьому, якщо у вас не буде певної зброї, то можна буде скористатися оточенням. Наприклад, збити світлофор у калюжу води та пустити електрику на зомбарів. Насильство тут не відвертає, а залишає бажання побачити більше і поекспериментувати. Сайд-місії здаються справді продуманими і цікавими. Журналіст врятував персонажа, який нагадав йому Біла Мюррея із Зомбіленду. Також було завдання допомогти набридливій тиктокерші записати новий контент, виконавши бойовий прийом. Але це тільки два із багатьох, тому на релізі двадцять восьмого квітня все може змінитися, як це часто буває. Розробники Need for Speed Unbound вже почали ділитися планами підтримки гри. Автори заявили, що перше оновлення розширить соціальні функції у грі, а в майбутніх апдейтах з'являться нові режими та функції, автомобілі, кастомізація та багато іншого. Коли саме вийде перше оновлення Unbound, розробники не уточнили, але швидше за все розширення дістанеться геймерам на початку наступного року.
Take-Two, батьківська компанія Rockstar Games, заблокувала в мережі ролик комедійної пісочниці Goat Simulator три. Справа в тому, що в рекламі своєї гри студія Coffee Stain використовувала кадри геймплею з ранньої версії G T A шість, що просочилися ще у вересні. Заборонений ролик показував огляд життя одного з N P C на ім'я Шон. Ближче до кінця відео творці заради жарту помістили персонажа в G T A шість, наклавши модельку на кадри з того самого зливу. Думаю, що такий хід був зроблений без будь-якого дозволу, оскільки Take-Two взялася блокувати ролик на YouTube. Цікаво, на що взагалі розраховували автори симулятора козла, випускаючи подібну рекламу. Але найсмішніше, що ніхто б і не згадав про цей випадок, якби не самі Rockstar. Тому ось вам яскравий приклад, що означає ефект Стрейзанд. Rockstar Games хоч і не стала цього року знущатися з нас трейлером G T A шість, але знову смачно натякнула на нову частину в новорічній листівці. Справа в тому, що в ній було помічено гелікоптер, для референсу якого взяли не модель з G T A п'ять, а той, який використовує поліція Майамі. От така херня, малята, так би мовити. Але це ще не все. Rockstar явно планує тизерити G T A шість через G T A Online. У файлах недавнього оновлення G T A п'ять знайшли натяк на це – гавайську сорочку із зображенням пальм і таксі. Більше того, на фоні явно не Лос-Сантос, а щось екзотичне. Vice City. Таксі, до речі, належить компанії Downtown Cab Company, але тут нічого цікавого, оскільки вона працює у Лос-Сантосі, а Франклін у сюжетній кампанії навіть може придбати фірму. На жаль, те, що місцем дії G T A шість стане Vice City, вже відомо всім, тому сюрприз потрачений. Головне, що не потрачена можливість обговорити новини в коментах, тому чекаю вас там. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, то зробіть це зараз. Як ви знаєте, підтримка трішки додає мотивації. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.